Вітаю вас, Терези. Мої хороші Терези, що вас очікує на це літо дві тисячі двадцять четвертого? Які передбачення у вас будуть? Терези. Карта номер один, карта номер два, карта номер три і карта номер чотири. Не знаю, чи мене видно, чи не видно. Кажеться, видно. Ой, дивіться, карти дуже хороші з одної сторони, а з іншої у вас йде кульмінація е, періоду, зміни можуть бути е, в виборі, тут як в виборі партнера, так і в виборі роботи. Тому тут може бути таке, що е, або трансформуються ваші стосунки, переходять на новий етап, е, або ви звільняєтеся і переходите на іншу роботу, або саме на роботі там закінчиться якийсь період там, кризису на роботі і починає е, новий кращий. Типу закінчення усіх циклів і початок нового. І ви будете трохи розгублені, не знати, що вибирати. А так, е, карти дуже хороші, нам говорять те, що якщо ви виберете, то вибирайте на щось перспективне, класне, бажане, не обмінюйтесь на щось дешеве і маленьке. От, якщо ви самотні, то сто відсотків, що ви закриєте ці от питаннячка, чому я самотня, чому самотній, і нарешті закохаєтеся, і це буде хороша перспектива. Так само і з роботою, якщо ви не маєте роботи, то це закрити це питання, чому я не маю роботу, і буде пропозиція або ви вибір на роботу. І дивимося, як це відіграється більше в якій сфері. Давайте фінанси і гроші. Фінанси і гроші, що очікує Терезів на фінанси і гроші на літо. Воу!
Ну, грошей будете мати достатньо. Нові перспективи, можливості, витрачання грошей на себе, відкриття нового бізнесу. Оце у вас тут є. Навіть може бути таке, що ви забагато будете тратити грошей. Тут капельку це контролюйте. Але якщо ви шукали нову роботу, це якраз літо, період пошуку класної, перспективної роботи. Або відкриття свого бізнесу. У нас тут є маг, він завжди говорить про те, що чим більше я беру відповідальності, тим більше я маю прибутку. І тим більше у нас тут король Пентаклів. Тому тут по всіх картах це стовідсотково, що робота, гроші у вас будуть. Звісно, їх треба шукати, якщо ви не шукали, але тут можливостей є досить багато. Так само це літо на фінанси, де ви витрачаєте гроші на себе, на любов до себе і так далі. Тому тут всі досить класні, хороші карти. І подивимося ще на стосунки і кохання. Терези, стосунки і кохання. Терези, стосунки і кохання. Цей дурак випадає майже у всіх розкладах сьогоднішніх. Боже, у вас терези у всьому. Класні карти. Перший розклад, другий, третій. Тут так само говорить за те, що новий період, перспективи, можливості, ваш час. Тому тут на стосунки так само. Нові знайомства, якийсь роман у вас може бути. Все так пристрасно, класно, офігенно. І тільки після того, як ви закриєте оцей, цю проблемку. Тому на літо, літо вас прям кишить емоціями, кишить е, перспективами. Біжіть жити, бо життя вас чекає. Якщо вам був корисний цей розклад, приходьте, підписуйтесь на мене в Instagram, приходьте на консультації, і ми будемо розбирати індивідуально ваш розклад. Всім всього найкращого!